Капеланське благословіння на 5 люте 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як один з книжників, фарисеїв, почувши, як добре відповідає тим, хто закидав звинувачення Ісусу, а він по-доброму, почувши, що він добре відповідає і стійко стоїть у вірі, то запитав, яка найбільша заповідь? Ісус тоді сказав йому, відповів, що найбільша заповідь, що один є Бог, і Він єдиний, і що його треба любити всім серцем, всією душею, всією силою і всім розумом. І така ж сама подібна до неї заповідь – це любити ближнього свого як самого себе. І подумавши, <clears throat> той, хто запитував, подумавши, сказав, так, це дійсно так, любити Господа всім серцем, всією душею, всім розумом, всією силою, це і любити ближнього свого як самого себе, це найбільше, що може бути, і більше на всі жертви всепалення. І тоді Ісус побачив, що він добре розмірковує, сказав йому такі дуже сильні і гарні слова: ти недалеко від Царства Небесного. Як би хотілося кожному з нас почути, що кожен з нас недалеко від Царства Божого. Знаєте, що в ці слова, як мені розкриваються, ти недалеко від Царства Божого, то ти правильно йдеш, ти цим шляхом дійдеш до Царства Божого, бо воно біля тебе. Ти інший від тих, хто мені закидає. Як перед цим було, вони закидали, випробовували, хотіли підловити. Для тих людей взагалі вони не розуміють, що вони роблять. Вони хоч роблять і жертву, і всепалення, але вони, знаєте, такі люди <laughs> не на різних рівнях, в різних міркуваннях, в різних світах. Бо вони не розуміють, що роблять і куди йдуть. Сліпі, глухі, І ще й нерозумні. А ця людина, перебуваючи нібито в їхній же поруч з ними, з тими першими, зовсім інше, зовсім іншим духом, тому вона шукає істину в тих словах, які промовляються. Не шукає звинувачення, не шукає саме як там, удосконалення або самоствердження, а шукає істину, як правильно. Він не шукає, як звинуватити когось, а себе поставити вищим, але розібратися, да, що Господь для нього, хто він для нього, як в цих відносинах перебувати і перебувати правильно. І коли він чує слова, які глибокі, які духовні, які мудрі по-Божому, Софія, мудрість Божа, по-Божому, то він розмірковує і до себе прикладає. І тоді він, така людина, приймає цей шлях, вона йде правильним шляхом, бо стороннє йому не потрібно. Йому потрібно головне. Головне, що таке Боже, хто такий Бог і в яких відносинах я з ним перебуваю. Я можу з Богом ще бути недосконалим, але йти шляхом досконалості. Може, ще і не такий мій образ і подоба Божа втілена в реальні справи, в реальні відносини. Але я йду цим шляхом, я відкидаю свої недоліки, злі гріхи і пристрасті, і набуваю, йду шляхом чеснот, які мені дані і даровані. Я їх, знаєте, втілююся в них, сповнююся ними, звершуюся ними. В свій погляд, серце, душу, силу і розум в цю сторону направляю, для того, щоб все інше відкидаю, воно мені не потрібно, а туди дивлюсь. І ці слова, які були отримані цим фарисеєм, що ти недалеко від Царства Божого, це добрі слова, гарні слова. І я хотів би сам отримати ці слова. І бажаю кожному ці слова, щоб йому пролунали від самого нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.